Він любив книги про історію та міфологію. Після загибелі сам увійшов у історію і став міфом. У юнацькій бібліотеці імені Василя Симоненка провели зустріч із автором книги про легендарного військового генерала Ігоря Момота Андрієм Кравцем.
Ігор Момот героїчно загинув у зоні АТО 11 липня 2014 року. Посмертно йому присвоєно звання генерал-майора. Зі слів автора книги Андрія Кравця, військовий став легендою ще за життя. Про нього із захопленням та здивуванням згадували скрізь, де він служив.
Сьогодні це буде швидше екскурс, живий екскурс в історію цієї людини, яка абсолютно є, я вважаю, одним із символів таких сучасних символів Черкас, який на кого можна рівнятися багатьом і який реально залишився не просто легендою, от міф, як називав він себе в дитинстві, його вірніше однокласники називали, Момот Ігор Федорович, МІФ. От міфом він і залишився справжнім міфом в історії Черкас.
Захід провели для учнів Черкаського економіко-правового коледжу. Анастасія каже, і раніше чула про Момота, проте на презентації дізналась багато нового.
Я про нього багато чого чула, але сьогодні дізналася багато чого нового. Презентація була дуже цікавою, мені дуже сподобалося. Мені сподобалось, і я була навіть вражена, що у нас є такі люди, були такі люди. Я дуже горжуся навіть тим, що я живу в Україні, тому що тут дуже багато всього і дуже багато всіх саме людей, які зробили дуже багато всього для України.
Олександра Переселенка переїхала з батьками до Черкас із Донеччини. Про мужнього генерала почула сьогодні вперше, тому захід для неї дуже цікавий та пізнавальний.
Раньше этого человека я не знала, ну, знала много нового, поняла, что человек был, ну, сильный был, как сказали в конце, держал так, чтобы, ну, типа, были живыми все и всех поддерживал.
Вдалося нам поспілкуватись із прикордонником, який особисто воював пліч-о-пліч із Ігорем Момотом. Зі слів Івана Адаменка, генерал йшов у бій завжди першим, під кулі, щоб захистити своїх хлопців-прикордонників. І вони були цілком переконані, що поки живий Момот, їм нема чого боятись.
Це людина з великої літери, це людина, яка переймалася проблемами всіх і кожного, завжди була готова допомогти, не дивлячись на те, що це був керівник і це був найвищий керівник. Запам'ятався той момент, коли Ігор Федоровичу якби задавали питання, чому саме ви відправляєтесь туди, ви керівник навчального закладу. Але він сказав, що Туди вибуває більше 200 молодих хлопців, які ще не обстріляні. І я, каже, не можу спокійно сидіти тут, знаючи, що вони там, я повинен бути поруч з ними.
Та й сам Момот був безстрашний, згадує військовий. Єдине, чого боявся – загинути від граду.
Коли ми перебували з ним після певного завдання, і я його от запитав, що він у житті якби боїться, і чи є в нього якісь страхи, тому що дивлячись на цю людину, не віриться, що людина взагалі не має страху. І на що він тоді мені відповів, що я, каже, дійсно по житті не боюсь нічого, але, от, каже, єдине, що я боюсь, це, каже, вмерти від граду. Через деякий час я взнаю, якби, що нема більше командира, нема Ігоря Федоровича, і що його смерть була саме от від цих. Він вже тоді відчував, що от буде такий момент.
У книзі зібрані реальні історії життя прикордонника. Автор Андрій Кравець каже, придбати її неможливо, лише почитати у бібліотеках.
Жодна з книг вона не продана ні з першого тиражу, ні з другого тиражу. Вони виключно роздавалися під час презентацій у підрозділах в зоні АТО. В бібліотеках міських, мабуть, уже в усіх є, тому що, в принципі, час від часу мене от висмикують, і в міській бібліотеці так само була презентація і книги заносив, і школам передавалася тоді з першого тиражу. От, фактично в бібліотеці її можна знайти. І я думаю, що все рівно я прийду до того, що швидше за все вона буде і в електронному вигляді дещо пізніше.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».